Братья, як людина і впаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти, носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового. Коли бо хто думає, що він щось бувши ніщо, сам себе той обманює, нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Бо кожен нестиме свій власний тягар, а хто слово навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Погляньте, якими великими буквами я написав вам своєю рукою. Усі ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізувати, щоб тільки вони не були переслідувані за Христа Христового. Бо навіть і ті, хто обрізується самі, не зберігають закона, а хочуть, щоб ви обрізувались, щоб хвалитися їм вашим тілом. А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся. Хіба тільки Христом, Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене. А я для світу. Бо сили немає ані обрізання, ані не обрізання, а створіння нове. А всі ті, хто піде за цим правилом мир та милість на них і на Ізраїля Божого. Зрештою. Хай ніхто не турбує мене, бо ношу я Ісусові рани на тілі своєму. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з духом вашим, браття. Амінь.